Keter презентує садовий будиночок Factor 8x11. Це супер розмір внутрішнього об'єму. Величезна ємність для зберігання будь-яких ваших речей. Що дуже важливо, його не потрібно фарбувати, оскільки він одразу стійкий до будь-яких погодних умов. Будиночок є дуже довговічним, він не іржавіє, не гниє та стійкий до вм'ятин. Ви легко зможете його зібрати, і для цього вам не знадобиться додатковий інструмент, а міцна сталева конструкція вас точно приємно здивує. Будиночок включає у себе дві зручні полиці, підлогу, яка захистить ваші речі від бруду, вікно для природного освітлення, замок і ручки для додаткової безпеки та решітку для кращої вентиляції. Ми гарантуємо якість своїх виробів. Кетер. Обирайте краще.